Путін перше це оголосив в своїй абсолютно порожній промові вчора до своїх федеральних зборів російських. Він оголосив, що Росія призупиняє участь в договорі з стратегічних наступальних озброєнь. Це, до речі, третій такий договір. І я як професійний дипломат пам'ятаю, коли навіть перший такий договір з'являвся, наскільки серйозно тоді відпрацьовувались механізми, щоб не застосовували ядерні випробування всі країни, щоб ратифікували цю угоду з обмеження стратегічних наступальних озброєнь всі члени ООН. І, до речі, їх там 176 країн навіть ратифікували заборону ядерних випробувань. Але для Путіна вчорашня порожнеча в своїй промові, він вирішив, ну, бряцну ще і цим. І заявив про призупинення участі Росії в цьому договорі щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь 3. Що це означає? Та нічого це не означає. Вони насправді, Російська Федерація, погрожували, згадайте, всьому світові і до призупинення своєї участі в цьому договорі під час повномасштабного вторгнення в Україну. Нам погрожують майже щодня, в тому числі і Медведєв і всі інші російські тверезі або не дуже тверезі високопосадовці. А те, що Путін оголосив, так МЗС Росії буквально того самого дня вчора вже почало вибачатися, роз'яснювати, ну то ми не зовсім мали те на увазі, ми готові разом з тим говорити, щоб і Франція, і Велика Британія пояснили, як з їхніми арсеналами. Я думаю, що в зв'язку з тим, що Росія насправді програє війну в Україні, такі відчайдушні заяви і порожні заяви, в тому числі, яка пролунала вчора від Путіна, є додатковим свідченням того, що Путін зайшов в глухий кут. Є додатковим свідченням того, що візит Байдена, президента США, в Україну, в Київ з серйозною міжнародною допомогою забив остаточний цвях в труну путінського режиму. Тому що до Путіна ніхто не їде. До нас, до України, до президента України приїжджають і приїжджали всі світові лідери. І не просто приїжджають, а працюють, допомагаючи Україні, і працюють в антипутінській коаліції.